Вітаю! Зараз я покажу, як максимально просто та швидко підключитися до чат-боту податкової та отримувати дані про себе як про ФОПа або про свою компанію в Viber або Telegram. Для цього достатньо мати електронний цифровий підпис або бути зареєстрованим клієнтом одного з українських банків. Для ФОПів та громадян зручніше підключатися за допомогою послуги Банк ай ді, а от для компаній це можливо зробити тільки з електронним підписом. Далі я покажу обидва способи підключитися. Зліва ви можете бачити, як все відбувається на комп'ютері, а справа як на мобільному телефоні. Спочатку підключимо себе як фізичну особу підприємця. Заходимо у месенджер і в пошуку вбиваємо InfoTaxBot. Обираємо канал з аватаркою зеленого робота, клікаємо, і ми вже в ньому. Відразу бачимо стандартну інфодовідку про цей чат-бот. Натискаємо на посилання, потрапляємо на сайт податкової, обираємо пункт ай ді крапка гов крапка ю а. Далі обираємо фізична особа, натискаємо Увійти. Обираємо банк ай ді ен бе у. Вибираємо з переліку ваш банк і натискаємо Продовжити. Тепер потрібно відсканувати ку ар-код за допомогою банківського додатку на телефоні або натиснути на нього, якщо ви вже це робите з мобільного, і підтвердити авторизацію у застосунку. Декілька разів маємо натиснути «Підтвердити» і потрапляємо у власний електронний кабінет на сайті податкової. Вводимо номер мобільного у міжнародному форматі, але без плюса. Натискаємо чекбокс «Назва» або по черзі відмічаємо, яку саме інформацію хочемо отримувати. Натискаємо знизу кнопку «Зберегти» і опиняємось знову в месенджері вже з підключеним чат-ботом. Не хвилюйтесь, цю процедуру потрібно пройти лише один раз. Далі ви будете отримувати повідомлення з податкової автоматично або за власним запитом через чат-бота. Тепер підключимо до чат-боту ще й підприємство. Зробимо це за допомогою електронного цифрового підпису директора. Повертаємось на сайт податкової і виходимо з кабінету як фізична особа. Ще раз переходимо за посиланням для реєстрації в чат-боті. Потрапляємо знову на сайт податкової і обираємо з переліку, ким виданий ключ будемо використовувати. Обираємо файл з ключем електронного цифрового підпису, вводимо пароль, обираємо посадова особа і натискаємо «Увійти». Далі так само вводимо номер мобільного у міжнародному форматі та обираємо, які повідомлення бажаємо отримувати. Клацаємо на «Зберегти» і все, налаштування закінчено. Якщо ви зареєстрували в чат-боті підприємства і себе як ФОПа, ви маєте можливість переключатися між профілями і переглядати інформацію по кожному профілю окремо. Все, InfoTaxBot підключено і налаштовано. Тепер ви зможете без зайвих зусиль тримати все під контролем.